Вітаю, шановне товариство, яке зараз зібралося на цьому каналі. Позаяк багато хто губиться в здогадах, чим же викликана хвиля відставок наприкінці березня в Офісі президента, спробую запропонувати глядачам власний аналіз відповідної події. На мою думку, у Зеленського не було б жодної необхідності в цих загадкових кадрових рішеннях, якби його друг і покровитель Сергій Шефір і надалі погодився залишатися на посаді першого помічника президента. А позаяк він попросив Зеленського себе звільнити, то у президента з'явилася необхідність замаскувати це звільнення серед інших, як голку в сіні. Якщо ви дослухаєте мої аргументи до кінця, тоді дізнаєтеся, чому Сергій Шефір не написав заяви на звільнення за власним бажанням. У кадрових змінах, проведених з ініціативи Зеленського, часто простежується намагання створити видимість прямо протилежну реаліям. Коли Залужного Зеленський звільнив проти його волі, тоді він та його оточення намагалися переконати загал, що це сталося за ініціативою самого Залужного. Коли ж за власним бажанням звільнився Сергій Шефір, тоді Зеленський показав всім це звільнення як нібито власне рішення президента. У першому випадку для всіх все зрозуміло. Президент із Єрмаком намагалися перекласти відповідальність за звільнення головкома на нього самого. А в другому це лише для того, аби ніхто не задумався над таким питанням. А чому це саме зараз Шефір вирішив відмазатись від Банкової? А чи не вступає Банкова у фазу підвищеного ризику? А якщо вступає, то з чим це пов'язано? Щоб побачити всю реальну картину цих речей, спробуймо з'ясувати, ким є Сергій Нахманович Шефір для Зеленського. Тут слід пригадати, що Шефір був тією особою, яка свого часу засвітила зелене світло Зеленському до його життєвого успіху. Відомо, що у Москві вони мешкали у спільній квартирі, у Києві у них також, що найпізніше, станом на дві тисячі двадцять третій рік була спільна квартира. Ще одне приміщення зареєстроване як спільна власність їхніх дружин. Свою частку кварталу у дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський передав саме Шефіру. Коли ж у дві тисячі двадцять першому році невідомими було вчинено замах на життя Сергія Шефіра, Зеленський сказав такі слова: «Хто за цим стоїть, скажу відверто, не знаю. Поки що.
Які це сили? Можуть бути внутрішні або зовнішні, але силами не вважаю їх, тому що передавати мені привіт пострілами з лісу по авто мого друга – це слабкість, а ось відповідь буде сильною. Незважаючи на те, що з того часу втекло чимало води, правоохоронці так і не з'ясували, хто організував цей замах. А Подоляк з цього приводу зробив таку заяву для засобів масової інформації. Це відкритий, навмисний і вкрай жорстокий напад не можна кваліфікувати інакше, аніж спробу демонстративного вбивства ключового члена команди. Як бачите, за словами Подоляка, Шефір був ключовою постаттю зеленої політичної сили, був на той час і залишається донині. Зокрема, він координував дії Банкової із дніпропетровським кланом олігархів, найперше із Коломойським і його бізнес-партнером Боголюбовим. А те, що він перебував у тіні, особливо після замаху на його життя, це також цілком зрозуміло. І це не є якийсь виняток із контексту світової політичної практики, де ключова роль, як правило, відводиться сірому кардиналові. Якщо Андрій Єрмак – це всім помітний фасад сучасної Банкової, то Сергій Шефір – це її чорний хід, яким він наразі залишається, попри власну відставку. Про що, власне, він сам сказав: «Я залишаюся у команді». То чим же викликана відставка Шефіра, а більш правильно сказати, чим викликане його бажання залишити власну посаду, яка, до речі, за власним статусом мала б бути більш впливовою за посаду Єрмака? Для чого було потрібно Сергію Шефіру йти у відставку, залягати на дно, якщо він залишається в команді у статусі її неформальної ключової особи? Офіційне пояснення Офісу президента тут таке: Зеленський бажає оптимізувати штат. Тобто за певних умов це могло б бути викликаним бажанням Зеленського поставити на місце Шефіра якусь іншу особу. Але позаяк він не зробив цього ще до останнього часу, то цей варіант відповіді відпадає. Зі всіх версій залишається в діапазоні логіки лише одна. Президент та його команда вступають у таку фазу власної політичної діяльності, яку можна без перебільшень назвати фазою підвищеного ризику.
І Сергій Шефір, як особа вкрай обережна, яким він став після замаху на його життя у дві тисячі двадцять першому році, вирішив позбутися власної відповідальності за дії своєї команди, які вона планує вчинити протягом цієї фази підвищеного ризику. І це попри те, що йому, попри дуже високу посаду першого помічника президента, щастило залишатися зовсім непоміченим аж до останнього часу. Про нього згадали лише у зв'язку із відставкою. І тут перед нами залишається питання, на яке неможливо дати однозначну відповідь. Чим викликаний намір Зеленського вступити у фазу підвищеного ризику власної політичної діяльності? Найпримітивніша відповідь на це питання могла б полягати в тому, що термін легітимних повноважень Зеленського вже закінчується. Але позаяк більшість його опонентів сходяться на тому, що цей термін закінчиться лише в травні, то відставка Шефіра, а з нею і низка маскувальних кадрових змін, здається дещо передчасною. Отож випливає висновок, що ми не все ще знаємо. Тобто не все ще знаємо про те, що діється в Офісі Президента. А також висновок про те, що два неоприлюднені укази президента, які він підписав ще наприкінці січня цього року, але не оприлюднив до нашого часу, можуть становити той предмет, який забезпечить цю фазу підвищеного ризику. Ці два укази залишаються незрозумілими до цього часу. Нагадаю, їх дехто намагався пояснити так. Першим із них указом номер тридцять три Зеленський звільнив Залужного, а указом номер тридцять чотири призначив Сирського. Але це помилкове пояснення, адже щоб призначити Сирського, Зеленський мусив би спочатку звільнити його своїм указом з його попередньої посади. Таким чином неоприлюднених указів мало бути не два, а три. З того часу Зеленський замінив один із цих неоприлюднених указів, указ номер тридцять три. Як бачимо в публікації видання «Ліга Закон», цей первинно невідомий суспільству указ від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року тепер називається так: про присвоєння почесного звання «Мати-героїня». Але у переліку указів президента на сайті президента цього указу, як бачимо, немає до нинішнього дня. Тут після номера тридцять два йде номер тридцять п'ять. Із цього помітно, що відповідний указ про присвоєння почесного звання «Мати-героїня» – це вже указ, який зроблений заднім числом.
І тут виникає дуже важливе питання. Чому за період, який становить два місяці часу, Зеленський не зміг закрити вакансію свого таємного указу номер тридцять чотири? Якщо цей таємний указ номер тридцять чотири став вже для нього неактуальним, тоді він мав би його замінити якимось іншим за змістом, із тим же номером та числом підписання. Конституція передбачає, що кожен указ президента має бути оприлюдненим у п'ятнадцятиденний термін після його підписання. І Зеленський це знає, і його команда це також знає. Вони розуміють, що Конституція тут грубо порушена, грубо і прямим чином. То чому ж вони до цього часу не закриють цю протизаконну нішу, нішу тридцять четвертого таємного указу президента, який до нинішнього дня висить дамокловим мечем над Україною? Принаймні висить дамокловим мечем у свідомості українського народу. Адже випливає висновок, що антиконституційний за процедурою таємний указ номер тридцять чотири для Зеленського залишається актуальним до нинішнього дня. Тобто випливає висновок, що він не виключає такої ситуації, коли цей таємний указ має бути оприлюдненим без змін чи із незначними змінами. І, можливо, найгірше буде у тому випадку, якщо цей таємний указ буде оприлюдненим в останній день правління Зеленського. Тому перед нами, панове, є дві ситуації, які за логікою речей доповнюють одна іншу. Перша ситуація – це неоприлюднений указ президента номер тридцять чотири, указ, який у випадку якоїсь помилки, яка спричинила його появу, мав би вже бути заміненим подібно до того, як заміщений на нинішній день попередній щодо нього указ номер тридцять три. І друга ситуація – це відставка Сергія Шефіра, друга і покровителя Зеленського та його бізнес-компаньйона. Відставка неможлива в жодному випадку за часів каденції Зеленського без відповідної ініціативи самого Шефіра, який при цьому залишається в команді, але ще глибше залягає на дно. Обидві ці ситуації настільки неприродні, настільки дивовижні, що існування логічного зв'язку між ними для мене особисто видається просто очевидним. Навіть у тому випадку, якщо неоприлюднений указ президента номер тридцять чотири є лише однією з багатьох складових входження команди Зеленського у фазу власної політичної діяльності, яку можна назвати фазою підвищеного ризику.